Сірий самотній теплий месія, глянь, насмажив тонких млинців я. Ніч гнила сливка, вмочай, як у джем, а потім запий солоним дощем. І спи, засинай, мій териконе, і усміхайся, наче Джоконда. Ти замерзаєш, термобілизну тримай. І засинай, месія, вже пізно. Бачу, вугіллям тебе кровоточить, загою свинцем і порохом. Хочеш? Серед зими шукаю прозріння. Склали воронки цілі сузір'я. Кричить і сміється морок на троні. Ховайся і спи, мій териконе. Поки є час, все кулями всію. Зранку повернуся я. До зустрічі, месія.